Ніколи знову. Сьогодні, 8 травня, у Рівному на Майдані Незалежності відзначили День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У цей день пригадали трагічні сторінки історії та вшанували пам'ять тих героїв, які віддали своє життя у боротьбі з нацизмом, а також і пам'ять мирних жителів, які загинули. Віддати шану полеглим прийшли чимало небайдужих рівнян. Кажуть, необхідно пам'ятати кожного, хто віддав у цій війні найцінніше – власне життя.
Кожен українець має в такий день побувати в таких місцях, в кожному місті, згадати всіх тих, що загинули в минулій війні, і ті, що люди, які в нас гинуть сьогодні, і мирні жителі, і наші військові.
Окрім цього, містяни зазначають, проводити такі заходи важливо насамперед для молодого покоління, аби ті пам'ятали, якою ціною було здобуте мирне життя.
Особливо для молоді, щоб вони не забували ці героїчні подвиги, щоб вони теж навчалися такому патріотизму, силу духу. Ну і взагалі пам'ятали своїх, сказати, нащадків.
Ну, треба, щоб молодь, яка росте, вона зараз вся зациклена у всіх смартфонах, телефонах. Треба їм це все доносити до їхніх вух, до їхніх очей, щоб вони це все бачили і завжди пам'ятали, який страшний ворог прийшов до нас на нашу країну.
Принагідно на акції вшанували пам'ять і тих захисників, які віддали своє життя в російсько-українській війні задля нашої незалежності та свободи. Серед присутніх був і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Зазначає, кожен українець має пам'ятати та завдячувати воїнам, які щодня захищали та захищають нашу державу від ворога.
Під час Другої світової загинуло саме наших українців орієнтовно там 8 мільйонів. І це важливо, знаєте, така пам'ятати цю дату. Сьогодні ми боремося з які безпосередньо теж намагаються зробити так, щоб роз'єднати нашу державу, захопити землі. Ми маємо шанувати пам'яті також наших героїв, які віддали своє життя.
Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.